Про подробиці трагедії на станції київського фунікулеру. Чоловік, який вбив шістнадцятирічного парубка, був на підпитку. Усе сталося ввечері сьомого квітня на, верхі... на верхній станції фунікулеру. Чоловік штовхнув хлопця на панорамне скло, яке розбилося від сили удару. Від отриманих травм хлопець помер на місці. Нападника затримали, опору він не чинив. Нині він перебуває у слідчому ізоляторі. Йому оголосили про підроз... про підозру в умисному вбивстві. Чоловік працював водієм в управлінні Державної охорони України. Там уже відкрили кримінальне провадження та призначили внутрішнє службове розслідування.
Тетяна Сапьян зараз з нами на прямому зв'язку. Це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, Максиме, вітаю, Марія, і, звичайно ж, доброго здоров'я усім глядачам національного марафону.
Ми зараз, пані Тетяно, повідомили деякі подробиці із цього жахливого просто інциденту, який стався просто в центрі столиці. Так? шістнадцятирічний парубок загинув через те, що він отримав травму несумісну з життям. Це сталося під час бійки, і ми говоримо, що є вже підозра до водія управління Державної охорони України. От чи є у вас додаткові відомості, чи була ця людина, вона була на підпитку, але чи була вона при виконанні, можливо, своїх службових обов'язків, чи мала вона зброю в цей час, і взагалі, що стало причиною такої от агресивної поведінки?
Максиме, розповім те, що на сьогоднішній день встановило слідство і що можна повідомляти суспільству для того, щоб вони розуміли, як розгортається і як проходить саме кримінальне провадження, саме розслідування досудове. До речі, в цьому контексті хотіла би ще раз звернутися з вашою допомогою до українців. Не довіряйте абсолютно всім джерелам інформації, які намагаються розповсюджувати фейки, дезінформувати вас і створювати додатковий психологічний тиск і напругу Україні, яка воює уже третій рік поспіль. До чого я веду? Я веду до того, що на фоні цього трагічного інциденту соцмережами почала ширитися дезінформація, що нібито це колишній працівник Державного бюро розслідувань. Я наголошую, що це не відповідає абсолютно дійсності. Ви надали достовірну інформацію, що це військовослужбовець, водій управління Державної охорони України, який наразі відсторонений від виконання своїх обов'язків, якому оголошена підозра за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України в умисному вбивстві. Він наразі перебуває в СІЗО і уже на сьогоднішній день можу сказати, що йому буде незабаром обрано запобіжний захід – це утримання під вартою, просить сторона обвинувачення, без права внесення застави. В свою чергу хотіла би також сказати, що управління державної охорони і його керівництво максимально сприяють слідству для того, щоб розставити усі крапки над «і» і з'ясувати усі обставини. Щодо того, чи був він в той момент на службі? Ні. Він на той момент не був при виконанні службових обов'язків безпосередньо. Але те, що він був на підпитку, встановили результати експертиз. один і два проміле алкоголю в крові показали аналізи безпосередньо. До речі, Максиму і Марії хотіла би зауважити, що сам підозрюваний наразі не визнає своєї провини. Він посилається на статтю шістдесят третю Конституції України, яка говорить про те, що кожен з нас має право відмовитися давати показання чи свідчення проти себе. Ну і, на жаль, ми не зможемо повернути підлітка, цього шістнадцятирічного молодого хлопця. Але хотіла би зауважити, що також вони були цілою великою компанією, їх всього було восьмеро. Семеро хлопців зараз, які були свідками цих трагічних подій, на жаль, цього інциденту, дають свідчення. Ну і покарання саме по собі за цією статтею Кримінального кодексу, воно досить суворе. Це від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. А Д Б Р, у свою чергу, гарантує неупереджене і достовірне розслідування усіх цих обставин. Ну а суд уже буде ухвалювати рішення, яке покарання винести.
Знаємо, що сьогодні має бути винесений запобіжний захід, оголошений цьому підозрюваному, тому будемо стежити. Пані Тетяно, дякуємо дуже за деталі, які ви надали станом на зараз.
Дякуємо вам за ці подробиці. Так.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку.